Заходжу з Німеччини на лікування, і тут є наші військові, які теж на лікування. Я хочу купити для них одяг взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі триколиві кросівки. Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити. Пацани берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похудь. Значить, Це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він зацібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто масхер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя. ось він, до речі. Зараз дивно до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Як там лежав два місяці, тут тупорували. Ну, цікаво, супер. І тут на горі а, гелікоптерна площадка. І ти типу, постійно живеш, а на тобі гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типу одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати, не треба нічого робити, щоб ти подівся. Типу, прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це те, що на липучках, коротше. Прямо з України вишиванка. Закрити дістала, <реку> <да>. так. <реку> ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв це. Бачиш, вони резинку, типу, таку дають. І вона по бокам тут поняв на липучках. І угу, ну, вона повністю оцей вийшов один полю, другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, <реку> оце одівати <одевок, реку> <та> сразу, <реку> липучки, типу, <реку> там <реку> розпустє. <розкояв, реку> і готово. Бо я пам'ятаю, як я одівався цими операціями, шляхом, оце було капець. Це <реку> <реку> якимось <о> таким <реку> от. На вулиці поля каже, що ти похоче. Все, віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео один пацанів, бо ви види на вулицю, вже почали на вулицю воводити. І покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.